О, ну це вже, блін, нормальний розмір, ні?
Басік.
Український BASS. І чим він не BASS, правда?
Ну, одна полосочка вздовж.
Прикольно.
Гарно, гарний.
Вітаю вас, друзі, на каналі Франківський Спінінгіст. Сьогодні ми з Юрою приїхали на прекрасний ставочок половити хижачка. Тому підписуйтесь на україномовний контент, ставте свої лайкоси, вподобаєчки, пишіть коментарі, а нам нехай клює. Погнали! Блогери! <laughs> Бач?
Блогери.
Це один із тих трьох блогерів, про які я тобі говорив сьогодні.
Є щось трошки?
<laughs> Ні, то ми тільки почали.
Від самого камишика.
Але якийсь гарний, бачу, супротив нормальний. А, ти в якійсь водорості, може, начіпляв чи що? Ага. Юрець. Оп! Молодець. Так, і що в тебе спрацювало? Віпо?
Віпа.
Угу. Так, друзячки, сьогодні покажу вам одну нетипову оснастку, якою я вже дуже давно не ловив. Це така Кароліна. Така оснасточка для ловлі BASS. Але на цьому ставочку вона також працює по окуню.
Розбила, ти розбила, розбила моє серце, розбила моє серце.
Так. Зараз обріжемо. Сюди в'яжемо. Тут такі міцні місця, дивіться. Так як в мене куль нема для Кароліни, я виходжу в ситуацію таким чином. Ставлю такий джигріг, паличку. Тут в мене далі йде на шнурі основному такий стопорочок, щоб джигріг не проковзував на поводок. І тут в мене буде поводочок з офсетним гачком. І на офсетний гачок спробую поставити рака. І так будемо пробувати рибалити. Сьогодні в мене два вудилища, про які я розповім зараз. Що, друзі, настав час поговорити про комплекти. Сьогодні в мене два вудилища, одне Фінеза прототип і одна бюджетна Фінеска UX. Фінеска UX до 7 грам, а Фінеза прототип до 10 грам. В принципі, два комплекти розраховані на окуня.
Зручно, до речі, вирішив спробувати взяти сьогодні ящичок для того, щоб зрозуміти, потрібен він мені ще чи ні. До речі, я взяв силікончик, воблери. Такий сьогодні набір. Ну, а Юра сьогодні ловить Ямагою 65-ю, мікрушить 3 грамами.
Угу.
3 грама це мікруха, Юр, чи це цей? Вже такий лайтик.
Ще мікруха.
Медіум.
Для мене ще мікруха.
3 грами, так? Да?
Зараз десь на 3 грамах і закінчиться на 3,5. Для мене особисто.
Ну, якщо ставити 2 грама, наприклад, офсетник і 5 дюймів силікон. <laughs> Юрік вже зловив пару окунчиків, було декілька клювань, так що риболовля триває, друзі. Та яка катушка?
Пише Страдік, але це цей комплекс 17-й.
Катушечка комплекс 17. Такий комплект у Юри. І на паузі. На паузі у нас сталася покльовочка. І непоганий окунчик на гачку. З'їв. Дивіться як. Дуже шахту з'їв. Приманку. Приманочка це танта 2 дюйма. Кіценька, ох ти який хороший. Кіцюн. Дивіться, який кіцюнчик. Цікаво було би на тебе підвісити камеру, кіцюн, щоб ти цей показав, де ти тут гасаєш. Дивіться, який кіцюнчик. Ой, хоче ласки. Так, наша тема продовжує працювати, друзяки. І у нас наступний окунчик. А, який він. Ти бачив безполосого окунця?
А тут вони такі часто попадають.
Це просто капець, дивіться, окунь без полосочок.
Я вже, певно, десь три рази ловив такого.
Дивіться, це капець, я такого ще не бачив. <laughs>
Як BASS.
Та! Окунь без полосочок. Але такий гострий, ніби як йорш. Може це з йоршом якось? Бачите, він такий тут гострезний, як йоршик. Бачиш нього? Дивись.
Угу.
Бачиш, якісь кришки такі, як йоржа.
Так і лежала має. Ну.
Бачиш?
Ага.
Якийсь окунь з іржом, цікаво. Бо я ж від нього, дивись, поколовся, бач?
Ну.
Капець. Ну, зручно, до речі, носити два комплекта. І зразу приманочки. Все в одній ручці. Юра десь пішов на ту сторону озера. Зараз ми його знайдемо. Взявши, друзі, таку коробочку з воблерками. Тут у нас мегабасики, ріджики, дивіться, флетфлайчики, поперочки, крикджеки. Така <laughs> недешева коробка. Але спробуємо половити хижачка. Поставив я поводочок. А хижачка якого? Який називається щупачок. Тому зараз попробуємо. А ні, то поставлю потім, що взяв трошки вістів. Небагато. 4 дюйма. Попробуємо. Зробимо один комплект суто під щуку, а другий буде в мене під цей. Під окуня. Трошки потвічимо тут. Бо щупачок тут є. Таких маленьких це для форелі варили ставочки. І щупачок сюди зайшов. Або личинка щупачка підросла і розмножилась. Тому спробуємо. Так, є рибка. Є рибка на воблер. Це щупачок. <laughs> Так, як ми і думали, друзяки. Щупачок невеличкий олівчик. Добре. Зараз відчіпляємо. Так, щупачок летить сюди. <laughs> Погнав. Нова в нього буде хатка. <laughs> Замінив я воблерочок, друзі, на ріджа, прям побачив, як вона атакувала. Але засіклась вона трохи недобре, трохи порвалася. Але думаю, виживе. Отака. Але цікаво, бачив навіть, як вона просто вилетіла на цей, на воблерок. Цей щупачок невеличкий, але буде жити в іншому озері, там, де нормальна кормова база.
Дивіться, який мощний, блін, флюрокарбон. От ти з грузиком обірвав. Єпересете. Все тепер переробляй. Флюрокарбон 0,16 витримав більше навантаження, ніж 0,3 шнурок. Капець. А флюрик, друзяки, 0,16 я використовую оцей Golden Catch Guard. 1,7 кг тримає. Коротше, нормальний флюр. Рекомендація вам, друзячки. Зразу на бобінці є резиночка в такій гарній зіп-упаковочці. Упаковки я не викидаю. Флюрики завжди складаю, щоб на них не попадав ультрафіолет. І вони будуть служити вічно. Так, обірвався. Будемо перев'язуватись і продовжувати риболовлю. А що робити, друзі? Що робити? Окунчик сам себе не зловить, як то кажуть. Угу. Щось жара така, вітер, закид не дуже. Що, друзячки, перейшли на цьому озері, заросшому, більшому, на воблери. Я вирішив спробувати. У мене минулий раз тут було декілька зрізів. Я поставив от крикджек 58. І думаю зловити цю піратку щучку, пірата щупачка, чи кого там можна зловити. Але от у знайомого Діми, якщо був зріз на силікон, <laughs> а на воблер вона, от, бачите, клювати відмовляється. Ми зараз попробуємо, підшукаємо і до неї свій, як то кажуть, ключик. Може, треба було трохи щось більше пробувати, але... У мене, до речі, є міні-попер, треба його закинути, попробувати. Друзяки, нарешті, наступний окунчик, і то такий маленький, малесенький. Зараз трохи послухаєте вітру. <laughs> Дивіться. <laughs> Але нічого, риба, риба, риба. Все, відпускаємо його. Цього ми не беремо на тараньку. Так теребонькав просто капець. Трохи вам вітру зараз буде задувати в динаміки. Був тільки що, друзяки, окунчик, але зійшов.
Ну, попробуємо ще раз. Стоїть там на бровочці. Ну, ніби там, де і мав стояти. Якісь водорослі піднялися трошки. Поки камеру включив, окунчик уже злетів. Іде, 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 красунчик. Невеличкий. Невеличкий окунчик. От кого відпускаємо, звичайно. Там-там-там-та. Оп-оп-оп, оп. Що, нема? Чи є? Покльовочка була. А, нема. Ха. Не засікся. Гімнюх. Так. Що ти там, приліг, Юрік? Приліг?
Ну, трохи, але вже би може і
О, це якийсь файніший окунчик.
клюнув?
Ну.
Зловив?
Та я тут покльовую в тих водорослях. Ну, вони там стоять між водоростями. Такий невеличкий. О, дивись. Покльовка. Оп. Так що може робити теж таку фігню. Я тобі грузик дам, офсетник дам.
То в мене грузик є та корина, мені треба якусь таку.
Типа стопор.
О, непогано. Зажував 2 дюйміка. Окунчик. Ах. О, це окунчик. <laughs> Юрік такий оп.
Можна попробувати.
Став, почекав. О, ну це вже, блін, нормальний розмір, ні? Хоча б такі. Угу. Файно. Веде щось так. Саме головне тут. А, окунь. Весь блін. Кабанчик. Оп! Ха-ха-ха. Нормас. Так, блін, підсів просто капець. Невеличкий, але як дорослий окунець.
Дорослий. Цього, так?
Та? Хотів він цього, так?
Угу.
Цю історію, ці всі вещі.
Хотів. Вещи. Басик.
Український BASS. І чим він не BASS, правда?
Ну, одна полосочка вздовж.
Прикольно.
Гарно, гарний.
Фіть-фіть. Бачиш, двоколірний лох.
Угу.
Типа локс плюс watermelon. Ну що, друзі, отака от видалась риболовля. Порибалили ми з Юрою досить непогано. Розрядилася в мене батарея. Тому вже якось і заміну не робив. І от гуляю, <laughs> як завжди, після риболовлі з своїм песиком. От, і вирішив підвести такі підсумки. Клювало в нас десь біля... Почався кльов біля нормальний. На водоймі ми були вже в четвертій, а рибка почала після таке, от, бачите, літня жара, клювати десь в годинці о 6-7. В принципі, гарно порибалили, тому поставте за україномовний контент вподобайку, підпишіться на канал, щоб було більше україномовного Ютубу серед всіх інших YouTube каналів. Тому, друзячки, поставте лайкос. А я вам всім кажу до побачення і зустрінемося на риболовлі.